Наступів більше не буде тільки оборона та ураження дронами українськими дронами, яких стане більше, і бабах на Росії стане більше. Також поговоримо про збиття Іл-76, про новий план Сполучених Штатів Америки. Ну і про те. Наскільки ув'язнили Гіркіна і що він тепер буде робити в українській буцегарні. Це канал Яніна Соколова. Раз на тиждень ми розповідаємо найсвіжіше, найактуальніше за останні сім днів. Якщо ви щось прогавили, то зараз надолужимо. Підпишіться на нас, поставте дзвіночок і в описі до цього відео ви можете знайти всі способи нам допомогти. Поїхали, Русофобія, ксенофобія, націоналізм стали орудієм реваншистів во многих странах Європи. В Прибалтиці, к жаль, на Україні бункерний дід знову на публіку не про русофобію. А може він і сам русофоб? Адже тишком-нишком звертається до США за допомогою посередників, нібито готовий обговорювати умови завершення війни. Джерела у Кремлі агенції Bloomberg заявляють, що Путін вже забув про вимоги нейтрального статусу України. Київ хоче у НАТО, то хай йде. Москва навіть обіцяє якісь міфічні гарантії безпеки, але яка ціна? Росія натомість хоче залишити собі усі окуповані території. Правда, всерйоз міркувати про такі пропозиції не варто. Про це Радіо Свобода говорив колишній посол України у США Юрій Щербак. Ви знаєте знамениті слова Станіславського, коли він бачив фальшивий спектакль? Він кричав: Ні, не віру". Віру. Так, от і я не вірю, це абсолютний фейк. Я не думаю, що він міг би піти Путін так далеко, що відмовитися від нейтрального статусу, і так далі. Ми повинні погодитися з загарбленням Росією територій українських. Це ніхто жодний притомний. Керівник України і в цілому українське суспільство з цим не погодиться. Можливо, якісь заходи, якісь пропозиції Росія пропонує і висуває до Вашингтону, але мета. Абсолютно очевидно знищити українську державу, українську націю, знищити українців е, і встановити свій контроль над е, цілою територією України. Але поки Москва не може тримати під контролем навіть територію Росії, навколо Пітера раптово з'являються комплекси ППО С 300 Мешканці Петербургських боліт чомусь занепокоєні по області візіпахуна все, вон із 300. Я служив на такому Все, стане на всій вокруг Підера. Так що, ребята, готовимся, блять. А готуватися є до чого. Після прильотів на нафтовий термінал Новатек в Ленінградській усьлуги невдовзі безпілотники прилетіли і до. Туапсе московити в Краснодарському краї кричать в небо, але марно. Сука літить, контон, да Мразь. Щас уб'ють. Блять, збійки, пожалуйста. Збійки. Не збили приліт просто на Туапсенський нафтоприробний завод. Дрони поцілили у вакуумне обладнання. Ремонт може затягнутися не на тижні, а навіть на місяці. Від 10 до 12 мільйонів тонн продукції з Туапсе щороку йде на експорт, і саме так Росія заробляє на війну. Буде заробляти менше. Одна пожарка та виїжджає. Там уже, блядь, блять, там уже вже пожертвова Это работал в НПЗ. Там уже тушаться. Просто ніфт худне Господи. Быстро. А ще це єдиний НПЗ на Чорноморському узбережжі. І звідси найпростіше перекидати пальне для окупантів до України і на південну ділянку фронту. І на схід за атакою дронів стоїть СБУ, заявляють українські змі, і таких дистанційних точкових ударів буде більше. Про це в ефірі 24-го говорить керівник центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Санкції в дії ми бачимо, якщо вторинні третинні не допрацьовують, допрацюють дрони і допрацюють доволі таки успішно. Ми бачимо швидка і без зайвої бюрократії. Зверніть увагу, не маєш інформації про те, що дронів було десяток, там 20, 30, 50. Мова йде два-три дрони завжди. Ну, принаймні, з того, що ми бачимо, можна верифікувати. але вони потрапляють настільки точно в ціль, настільки є інформація, куди треба потрапити, де резервуари, де воно займеться і буде палати найбільше і спричинить руйнування, що це просто феноменально. Не менш феноменальний рівень у російського цинізму, особливо коли Кремль намагається розкрутити чергову кровожерливу ІПСО. Люнь прямо на вас! Ханіт! Над Білгарчиною падає російський військово-транспортний ІЛ-76. В українських медіа спочатку з'являється припущення, що він перевозив вантаж із ракетами до комплексів С-300. Зазвичай Росія у таких випадках мовчить до останнього. Як про десятки збитих бойових бортів над лінією фронту, але тут моментальна істерика. Росія стверджує, що на облаку літака були 65 українських військовополонених, начебто їх саме везли на обмін. Шанувальниця жувати бобра, пропагандистка Симонян, миттєво зливає в мережу перелік українців. Щоправда, в ньому є і ті, кого вже поміняли. Російська держдума верешіть. Запомняют, что летак сбыл из Бройной Силы Украины, чей-то из комплекса ППО «Петрио», чей-то из ИРСТ. Своих солдат расстреляли в воздухе, своих. Пилотов наших, военно-транспортного самолета, которые осуществляли гуманитарную миссию, расстреляли беззащитных ракетами, американскими, немецкими. Поэтому депутаты этих стран должны наконец-то осознать и свою ответственность, к чему это все ведет. І всі поступово розуміють, до чого веде ворог, хоче скористатися аварією і зірвати західну допомогу для України. В ГУР підтвердили в день катастрофи, 24 січня. Справді був запланований обмін найбільш масштабний за останній час. Але Україну не інформували ані про терміни, ані про час та транспорт, які мали доправити бранців на банкові реагують та озвучують свої вимоги від країни-агресорки. Перше викликав Умєрова залужного Шапталу Буданова та Малюка доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні. Бракує інформації для висновків. Так реагують на ситуацію з іл 76 у США. Ми безсилі в розслідуванні. Кволо визнають в ООН. у генштабі зсу нагадують, не лише контролюють ворожий повітряний простір, але й постійно стежать якими шляхами куди і звідки Росія перевозить ракети, але не підтверджують збиття транспортника. Про це говорить і український омбудсмен Дмитро Лубінець. Це був військовий літак. Він був там в зоні ураження українських засобів там ППО, але знову ж таки сказати ствердно, що там це там збили збройні сили України. Ну у мене такої інформації немає. Головне згідно Женевській конвенції, саме Російська Федерація несе відповідальність за життя здоров'я військовополонених. Якщо б на борту були громадяни України або громадяни інших держав у великій кількості, точно це б потрапило на фото і відео. І Російська Федерація, розпочавши таку інформаційну кампанію проти України, 100%, на мій погляд, оприлюднили би фотографії, на яких би було видно фотографії або відео, на яких би було видно залишки, рештки тіл великої кількості. Тіл. Але тіл немає. Лише за добу росіяни спромоглися показати вкрай короткі і незрозумілі відео, стверджують, що на замиленій картинці загиблий український полонений. А ще показали інший запис, де, начебто, до літака доправляють групи на обмін. Звісно, на цьому відео теж неможливо ідентифікувати бодай щось. Агентурна інформація від гур наступна: в моргах Білгарда перебуває лише. П'ять трупів їх доправили з місця авіатрощі. Ймовірно, це члени екіпажу. Що ж тоді перевозив літак? На жаль, треба констатувати, що що там сталося до кінця, не може жодна сторона відповісти. Позиція Росії зрозуміла всьому звинувачити Україну, при тому, що є ряд незрозумілих для такої позиції факторів. Це перш за все те, що вони не показали. Поля усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Наш мало показує це на весь світ. Дивіться, українці вбивці, але ну нема трупів, нічого нема. А хто мав бути на борту, так це російське військово-політичне керівництво. А хто саме в розвідці наразі не озвучують ворожих високих чинів? Фактично, в останній момент відмовили йти. До літака про це Радіо Свобода заявив представник ГУР Андрій Юсов. Відомо зокрема, що на борту справді мали знаходитись декілька ВІПів офіційних від військово-політичного представництва держави агресора. Але в останній момент їхні прізвища відомі і будуть названі матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. Справжня російська смікалочка така ж сама, як під час диверсійного прориву. Толові позиції ЗСУ в Авдіївці. Ворог визначає, що мало чим відрізняється від лайна, тож вирішив дістатися Авдіївського району царська охота саме у такий спосіб, через каналізаційну трубу. Розвідка окупантів страшенно вихвалялася неймовірною спецоперацією. Але Віталій Барабаш, керівник військової міської адміністрації, повідомив телеканалу Київ, диверсантів, які прорвалися через підземні ходи. Ліквідували якщо е, і такі речі були, то я впевнений, що наші хлопці цю цю історію вже трошки там відпрацювали. Я впевнений в тому, але ж ми розуміємо, що по трубам якихось там серйозного просування, якогось там серйозного наступу, ти не організуєш це, точно це. Скоріше за все, ну максимум, що може бути, це знову ж якась там ДРГ а, і не більше. Я зроблю паузу і за кілька секунд продовжу. Але підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Продовжуємо прифронтова територія. Це життя в умовах високих ризиків, але через ракетні удари безпечних місць для українців вже не залишилося в будь-якому куточку країни. Новий тиждень нова російська масована атака. Зранку, 23 січня. Росіяни запустили 41 ракету. Переважно били балістикою. Сили ППО збили всі 15 крилатих ракет. Типу Х-55, Х 101 та Х 555 Також приземлили п'ять іскандерів та одну Х-59. Про це Юрій Ігнат розповів п'ятому каналу. Треба брати до уваги, що не всі ракети, не всі ракети, ті, що летіли по балістичній траєкторії, не досягли своїх цілей, і в тому теж є певне власне, певний посил, певний месець, що… Навіть якщо 20 не збито, то не значить, що вони всі влучили туди, куди хотіли. Звичайно, є руйнування звичайно є жертви. Але не так часто зараз росіяни попадають, скажімо так. Але влучання були у Києві, є загиблі та зо два Десятки поранених цивільних уламки збитих ракет падали в різних районах міста. Серед постраждалих є діти. Під кількома ударами знову Харків завали будинків розбирають рятувальники. Десять жертв серед них восьмирічна дівчинка, десятки постраждалих. Продовж лише одного дня Харків опинився одразу під трьома атаками балістикою. Біля зруйнованого вщен житла стоять люди, які залишилися без даху над головою. Як виглядатиме цей рік на фронті? У США розробляють нову стратегію для зсу видання Washington Post стверджує, що у цьому плані не передбачені контрнаступи та звільнення окупованих територій, лише максимальне посилення оборони, щоб убезпечити українців від нових наступів Росії. Але як посилити військо самостійно без допомоги союзників, треба ліквідувати радянський спадок та докорінно змінити процес підготовки. Нових бійців про це в інтерв'ю Українській правді говорив екс-командир 4-ї роти 47-ї механізованої бригади Магура Микола Мельник. Він брав участь і був тяжко поранений під час літнього контрнаступу на запорізькому напрямку. Треба змінювати процес підготовки, тому що зараз більшість навчальних центрів не вчать солдат нічого крім алкоголізму, використання якихось цивільних навиків людині вже під час війни. Ну наш вибух відправляєте штурмовиком, не сильно хоче. Ну, є ж посади, або там людина крутой сісадмін, на ну, що ви з нього, з нього робите, механіка-водія. Ну, поставте радіотехніку, він, він все налагодить. І таких випадків дуже багато. Але треба змінювати наратив. Треба змінювати наратив з того, що у нас все нормально, ми скоро переможемо, бо, ви, бо ми наднація, на те, що все доволі складно. І нам треба боротися, тому що якщо ми не будемо боротися, Буча буде в кожній хаті. Але Буча може з'явитися і у самій Росії, і, зокрема, від рук тих же росіян. Путінська влада панічно засуджує всіх, хто становить хоч якусь мінімальну загрозу, і особливо боїться планових ліквідацій. Рекордний термін для осіб жіночої статі в сучасній історії Російської Федерації. Дар'ю Трепову, яка пронесла на творчий вечір пропагандиста татарського пакунок із вибухівкою. Засудили до. 27 років ув'язнення шкода, що татарський не запише про це черговий відеоблог. Всіх побідів, всіх уб'єму, всіх треба, ограбим. Все буде, як ми любимо. А хто ще не запише нове відео із постійним скигленням? Правильно, терорист Ігор Гіркін стрілков. Міжнародний суд Гааги засудив його до довічного ув'язнення через збиття малазійського боїнгу в небі над Донбасом, але загратувала стрілкова на Росії. Втім, лише на 4 роки за екстремістські заклики в соціальних мережах. Медленно і осторожно. чуть чуть приспускає і знову натягує ближе і ближче. Вот то що щас ділить запад Україні. На кукан і на сковородку. Це стосується як Російської Федерації, так і його керівництва. Але Ігорю Івановичу не варто непокоїтися. Він ще обов'язково відсидить своє пожиттєве і стрілков це давно зрозумів. Він дуже хотів зліпити з України Новоросію. Тепер доведеться ліпити її хіба що із тюремного черственького хлібчика. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. І напишіть в коментарях, що думаєте щодо відео, яке ви щойно подивилися. Так буде відтепер і щотижня. Ми будемо аналізувати минулі сім днів, аби ви мали картину в голові в цілому. Будьте справжніми, не забувайте допомагати нам створювати наші етери. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Слава Україні! 2 a